Еллі була веселою та допитливою дівчинкою, яка любила своє місто Грінліф. Вона проводила дні, досліджуючи парки, граючись біля річки та розмовляючи з тваринами. Але одного разу вона помітила, що відбувається щось жахливе. Сміття було всюди. Еллі побачила смітюшок, які всюди розкидали сміття. Це були маленькі набридливі істоти, які любили влаштовувати безлад. Еллі вирішила, що їй потрібно щось зробити. Вона зібрала своїх друзів і розповіла їм про план очистити Грінліф і зупинити смітюшок. Вони придумали план. У кожного з друзів було особливе завдання. Еллі очолила групу, Томі мав збирати сміття, Мія поширювати інформацію, а Бенні допомагати сортувати вторсировину. Наступного дня вони розпочали свою місію. Еллі та її друзі наполегливо працювали, збирали сміття, розмовляли з людьми про те, щоб місто було чистим, і сортували вторсировину. Раптом вони побачили, що смітюшки роблять ще більше хаосу. Еллі вирішила протистояти їм. Вона сміливо підійшла до смітюшок і розповіла їм про важливість утримання міста в чистоті. Смітюшки послухали Еллі. Вони не усвідомлювали, якої шкоди завдають. Еллі та її друзі навчили їх переробляти та правильно сортувати сміття. Коли всі працювали разом, Грінліф змінився. Місто виблискувало, і всі цінували Еллі та її друзів за їхню працю. Місто влаштувало велике свято, щоб подякувати Еллі та її друзям. Їх вітали як героїв, і навіть смітюшки приєднались до веселощів, пообіцявши зберегти Грінліф чистим назавжди. Еллі зрозуміла, що навіть найменші дії можуть мати велике значення. Вона закликала кожного стати героями та підтримувати чистоту навколо. Еллі та її друзі пообіцяли завжди піклуватися про Грінліф. Вони знали, що разом вони зможуть зберегти своє місто красивим і чистим.